Так, друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні у нас дуже такий довгий випуск, рекордно, пов'язано з тим, що я практично не редагував другу частину дегустації крем-сиру. Можливо, вам це сподобається. Напишіть, якщо сподобається. До речі, питання в відео буде десь посеред цього процесу дегустації. Воно сьогодні складніше, тому що складається з трьох частин. От, і відповідь на нього, як завжди, буде в наступному випуску, тобто в пятницю, випуску для своїх, для підписників. В цю ж найближчу пятницю ми з вами поговоримо, власне, про е, різницю між е, Філадельфією крем-сиром, Альметте Хохленд і Лабне, як запитав у мене один із глядачів, і, в принципі, відповідь, я вважаю, цікава. А для того, щоб не розтягувати випуск ще більше, переходимо зразу до рецепту чізкейку на базі крем-сиру, який був представлений в минулому випуску, і з коментарями цікавими почитаємо етикетку. Тому слава Україні, слава Збройним силам, підтримуємо нашу армію, наскільки це можливо для кожного з нас. Поїхали! Та перед тим, як пред'явлю вам рецепт українською, давайте розберемося, а що взагалі от пишуть, да, на внутрішній стороні картонного пакування. Ну, по-перше, смакує краще, бо зроблено правильно. Десь бачили, <laughs> да, там ферма, масло як треба. Маркетологи, вони однотипні всі. Зроблено з більшою кількістю вершків для більш багатого смаку. Наш крем-сир однорідний і дуже е, вершковий, зроблений для того, щоб смакував з, з запеченими стравами, зокрема багелями. Дивіться, багель – це такий єврейський бублик. От, обварюють тісто, потім запікають. В Америці дуже популярний. Американці його їдять в дев'яноста відсотках випадках з крем-сиром. Я українець, тому, на відміну від своїх американських племінників, їв його з маслом. Отака от ситуація. Так, що ще? Зверніть увагу внизу екрану, там є рекомендації по споживанню. Крем-сир рекомендують споживати, протримавши його після холодильника мінімум годину. Також пишуть, що якщо ви поспішаєте, візьміть кульку крем-сиру і опустіть в теплу воду, не гарячу, теплу, і протримайте так десять хвилин. І нарешті посередині компанія має сертифікат B корпорації. Що це таке? Значить, це е, сертифіковані корпорації категорії Б є лідерами глобального руху за природу, інклюзивну, справедливу та відновлювану економіку. Тобто компанія навіть закликає нас підтримувати її у допомозі фермерам для ведення їхніх господарств з метою максимального збереження природи та довкілля. Ну, цивілізованій людині це зараз надзвичайно важливо.
Тепер, власне, сам рецепт справжнього американського чизкейка. Хто не довіряє моєму перекладу, от, будь ласка, вам англійськомовна версія. І так, на скоринку йде пів склянки вершкового масла, одна столова ложка цукрового піску і двісті п'ятдесят грам крихти крекеру Грема. Що таке крекер, крекер Грема? Це просто такий е, масляний вершковий крекер, який в Америці продається навіть у вигляді вже готової крихти. Я думаю, щось хазяєчки підберете в магазині або можна його зробити самому за рецептом. Важливо, щоб це було жирне печиво і щоб воно кришилося добре, от і все. От тепер, власне, по самій сирній масі. Це дві пачки американського свіжого крем-сиру чотириста п'ятдесят грам, три чверті склянки цукру, три чверті склянки сметани, три великих яйця, дві чайні ложки ванільного екстракту, одна чайна ложка соку цитрини. В принципі, все. Приготування. В духовій шафі при ста п'ятдесяти градусах Цельсія. Спочатку розтерти масло і змішати його з цукром і крихтою печива, викласти в еластичну форму для запікання двадцять три сантиметри діаметром. Сирну масу протягом трьох хвилин перемішати крем-сир з цукром на невеликій швидкості, додати сметану і перемішати ще три хвилини. По одному додати всі три яйця. Повільно перемішувати до однорідної маси, додати ваніль і сік цитрини. Вилити сирну масу, форму на с-, на скоринку і розрівняти. Запікання. Розмістити форму всередині духової шафи, додати в деко одну-дві склянки теплої води. Запікати при ста п'ятдесяти градусах одну годину десять хвилин. Вимкнути шафу, привідкрити трошки двері і залишити ще на тридцять хвилин. Перед подачею треба дві години витримати в холодильнику, а було б краще навіть цілу ніч. На виході, друзі, ви отримаєте приблизно такий продукт. Він точно буде дуже смачний. Дуже. Я коли перший раз американський чизкейк попробував, він мене вразив. Від себе додам, що краще прикрасити його свіжими ягодами, листочками м'яти і цукровою пудрою. Ну а тепер нарешті переходимо вже до дегустації. Вона буде довгою. Манюнька Філадельфія.
Ой.
До якої ближче? До тої, що в картонці, чи до тої, що в ванночці?
До того, що у ванночці.
То все-таки картонка відрізняється, Леся Юрівна, да? Вона така більш творожна по структурі, скажімо так.
Угу. Угу. Оце мені якийсь такий кисловатенький. Але теж хороший.
Він має бути такий самий.
А для, для чого такі манюні роблять? Мені, мені би мало було би.
Як для чого? Американці продають в великих кульках по багато штук таких маленьких. Розумієш?
Для чого?
В школу дитині дать, на природу. Дозувати, щоб не різати. Це зручно.
Ну, на природу, да, в школу дитині незручно.
Леся, сер, сер Бебі-Бель,
На.
наприклад. В готелі, кав'ярні, в ресторації.
В готелі, да. Да, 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 согласна, все.
Так, поїхали далі.
Здаєшся?
Ні. <laughs> Як це так, щоб жінка здавалася?
<laughs> Логічно. Ну, ну тоді я уступаю. Яку історію вичитав?
Е, значить, сидить старий чоловік, стара жінка, ну, тобто пара сімейна. Е, їх запитують, ви щасливі в шлюбі? Та, вже сімдесят років, як щасливі. А, а секрет? Розкажіть секрет. <laughs> Він каже, я коли виходив, ой, е, одружувався, мій тато мене запитав, ти хочеш бути щасливим чи правим? Він каже, дванадцять років я був прав, а потім подумав, подумав, нахіра воно мені, буду я лучше щасливим. <laughs> Мені так сподобалося, так що...
Ну, ясно, де ж таких мужиків знайти?
Ну, якщо ви, Максим Олексійович, хочете бути щасливим, ну, ваш вибор.
Приходиться, да. Поїхали. Це, значить, конкурент, відповідно. Досить відома марка Tillamook, американська, конкурент Kraft Philadelphia.
Угу. А те саме все. Так всерединці теж описують.
Бо, друзі, маєте розуміти, що Філадельфія – це торгова марка. О, цікаво, да.
Угу. Там теж так було, всерединці.
Не порви. Я ще фотки зроблю.
Теж поділено на дозу, щоб не пережерти, щоб бжух не виріс.
Покажи, де поділено. Людям покажи. От так видно, що поділено. По одній унції. Одна унція двадцять вісім грам.
Будете їсти більше, я вас буду по рукам бити.
А я Джефрі позвоню. Буде твій женішок тоді, як колись шуткували.
Як його відкрити? Де він? А, тут же ж пише.
Леся, ножака є сюди.
Для спеціальних пише.
Для спеціально обдарованих?
<laughs> Для спеціально обдарованих пише, де відкривати. О. О.
Леся, тобто вища технічна освіта допомогла?
<laughs>
А так зразу і не скажеш. Консистенцію хочу.
М, тут більш творожна.
Ще більш творожний, ніж Філадельфія, так?
Більш творожна, да, і вона така м, геть відчувається. Даже не знаю, яка мені більше подобається, чи та, чи та. Ну, класна і та, і та. М.
Зафіксували. На канапку, на бутерброди без проблем.
Ну, вообще.
Мажемо замість масла.
М.
Ну, бачите, культура їхня, культура наша все-таки масло.
М. Ну, але я думаю, що деякі люди задоволені би змінили масло на більш корисніший продукт Філадельфія.
Так, Леся, мовчи, вони і так це роблять. Ну, що білка більше ти маєш на увазі, так?
Ну так.
Да?
Угу.
Ну, так.
Угу. Вообще. То есть замечательно просто.
Рецепт продали ж ми людям за нуль. Лосось, крем-сир, хліб і авокадо.
А у кожного може бути свій рецепт, але це дуже добрий рецепт.
Рекомендую.
Бо, ну, ну, я люблю крем-сир, дуже смачно.
Леся, ну твій же ти пам'ятаєш, він не поступається.
М.
Так.
Тепер цей самий сир, тільки в ванночці пластиковій.
Угу.
Тіламук. Смішна назва.
Тіламук. Ну, тут дуже більше така, бачите, напевно, дешевша така, не фольга, а вже така, що воно?
Леся, це не впливає на ціну.
Я знаю, але мені, наприклад, більш приємніше фольгу відпочу... Від... А, і тут, до речі, вже сироватка є виділена там.
О, оце важливо.
Угу.
Тому що для багатьох е, користувачів крем-сира бі ту бі, для них важливо, чи є сироватка, чи є мі.
Десь з пів чайної ложечки.
Ну, на Філадельфії теж буває сироватка, Леся Юрівна.
Угу. Просто там не було, а тут є.
Угу. І що?
Mm. Я не знаю, він мені якийсь більш пустіший. І ви знаєте, коли структура м- гірше розходиться в роті, тобто гірше видає смак, і він тобі такий затягнутий в роті, він такий аж засухий, як на мене.
Леся Юрівна, а давайте порівняємо все-таки десь. То ми порівнювали в пачці і в стакані, а тепер порівнюємо пачку з пачкою, стакан з стаканом, Тіламук і Крафт. Поїхали.
Ну, Тіламук кращий, у нього краща структура, більш така творожніша е- і насиченіша, е- чим Філадельфія.
От тобі і на. А по баночках?
А по баночках е- структура у Філадельфії краща, чим в Тіламуку, але м- Тіламук також більш смачніший, більш насиченіший, більш такий повний смак.
Мені більш кисломолочний, кисло-солодкий, да.
Кисломолочний, там.
Згода, ясно, Леся.
Виражений кисломолочний смак.
Не такий страшний Крафт, як його малюють. Дякую. Так, ще один американський продукт, торгова марка мережі. Тут вони пишуть крем-чіз спред. Ну, тобто намазка крем-чіз.
Це ж треба і слово спред не бояться написати.
Леся, у них е, спред ірландський в магазині смачніший за їх масло.
Ай.
Середнє.
О, ну тут взагалі щось таке сметанне.
Сметанне?
Геть близько не до сира, да?
Серйозно? А покажи мені.
Ну, таке, ну, таке як, або консистенція, як янтарь. <laughs>
А, бачиш, тобто вони словом спред говорять, що багато води, я так розумію.
Mm.
А на смак?
На смак. Ну, після, після класики таке чотири з мінусом три.
Класики.
Ну, торгова марка мережі, все як в Україні.
Тобто немає оцього смаку кислотворожного, немає оцієї структури творожистої. Вона реально така, як типу сметана тере янтарь.
Тобто, якщо, якщо десь наші громадяни побачать крем-сир спред, то щоб розуміли, що це щось таке м'якеньке і слабим смаком.
Плавлений сир.
Багато води.
Немає отої вираженості, кислинки, солі. Ну, то, ну таке.
Зекономили.
Ну, да.
Друзі, уважно ще раз придивіться до етикетки. Нас не надуриш. Якщо консистенція сметана, це значить, що більше води. Більше води – це значить не просто більше стабілізаторів, бачите, їх аж два тут, а не один, а ще й антибіотик, натаміцин. Натаміцин – це такий типовий сирний антибіотик. Плюс, зверніть увагу, основні компоненти, які дають вартість, жир і білок. Тут їх п'ять з половиною, а саме чотири з половиною жиру і один білок, на противагу сім жиру і два білку в класичній Філадельфії. Тобто, фактично, в півтора разу і більше навіть є різниця, п'ятдесят відсотків гухнули води додаткової. Саме тому я е, закликаю вас скептично відноситись до заяв деяких блогерів, які там з сметани, з кефіру, з йогурту грецького на кухні роблять щось по типу лабне і кажуть, що вони отримали дешевий крем-сир по відношенню до магазину. Це неправда. Вони дійсно отримали крем-сир, він може бути дуже смачний, але він дуже рідкий, там набагато менше сухих речовин, крапка. Наступну п'ятницю ми з вами зробимо лабне в мене на кухні і, можливо, ще раз торкнемося цієї теми.
Так.
Так, ну що, Островія.
Польський.
Польський. Нагадую, ніяка Островія цей сирок не робить, вона його тільки продає. Тобто комбінат розмістив замовлення під свою торгову маркою на зовсім інший комбінат, на інше виробництво. І от плавлені сири йдуть з одної точки, крем-сир з іншої, плюс наше масло і сири, і маємо такий асортимент.
Ну, теж така характерна на, на пів чайної ложки кількість сироватки.
А ну, мазани, провір, провір. Так, сироватка теж є. Тобто у більшості зразків є сироватка. У більшості зразків.
Угу.
Консистенція ближче до крафта і тіламука, чи ближче до цієї спредебл?
Вона середня між отого спредебл і крафтовим сиром.
Ага. Прекрасно. Тобто посередині.
Але, так, але такий е, творожиста є. Там взагалі, ну, тобто її немає така, як сметана, а тут така.
Угу. Ну, тобто я би зробив висновок такий, що робили під еталон, але не дотягли до американських класичних.
Угу. Але я хочу що сказати.
Угу.
У порівнянні, якби я його просто пробувала самим першим, <clears throat> він би мені, напевно, по насиченості смаку, я маю на увазі співвідношення кислинка, сіль, е, насищеність був би нормальний.
Так.
А після е, крафтових сирів, то він мені такий пустоватенький. Я в шоці. Не треба боятися, не треба боятися додавати.
Саме так, друзі, не треба додавати раз, друге, американське все дуже солоне, два, і третє, дегустації мають сенс виключно у порівнянні одних зразків з іншими. Ну, в ідеалі з еталонними. Леся Юріївна, я правильно кажу?
Абсолютно.
Друзі, а в цьому місці питання. Перше, а чому таки в польському крем-сирі немає е, стабілізаторів, на перший погляд? Друге, чому там тільки три компонента? Ну і третє, порівняйте, де більше вологи серед трьох зразків, підрахуйте її, а саме крем-сир Філадельфія, крем-сир спред американський і, власне, крем-сир польський Острові, який ми з вами бачили. Все. Три пункти одного великого питання. Успіхів! Друзі, це ще одна серія продуктів. Я їх два привіз. Це так звані заповітряні, тобто взбиті крем-сири. Whipped cream cheese. Леся Юріївна перший раз в житті куштує.
Угу. <laughs>
Ну, смішний, так?
Угу.
От так само, як є в Україні взбиті сирки, як творожки, да, там, президент, по-моєму, зробив з фруктові. От так само роблять з крем-сиром. Ну що, їли б таке, Леся Юріївна?
Ну, чи то воно мене трошки напрягає.
Так, а я от буває, там же менше вага тепер. Про, повітря продають, як в нашому випуску.
Угу.
І я оце півбанки такої з'їдаю, і навіть мені за вухами тільки лящить. Ну, смачне?
Угу. Ну, мене трошки смущає оцей такий ем, багато бульбашок в роті повітря.
<laughs> Ну, є таке, да.
<laughs> І зразу, ну я так зразу думаю, о, повітря, а що там з мікробіологією, <laughs> скільки вони його туди назували.
Скільки антибіотика вклали, да? Бо це ж Америка.
Ну да, скільки антибіотика вклали, да. Ну, але, знову, опять багато солі, опять кислий, то есть, м, м, то есть смак є, да, смак є.
Соль не економлять. То смак мені дуже подобається.
Просто що структура така в роті незвична для нас.
Ну, покажіть ще раз, який він.
А, да, до речі, він отакий.
На ложки давайте я подивлюсь.
Він отакий.
Бачите, друзі, який він смішний?
А в роті він як ці, як bubblegum. Буль-буль-буль-буль-буль.
Бабл. Ще один зразок е- взбитого, завоздушеного з повітрям крем-сиру.
Угу.
Яких тільки крем-сирів не їдять американці, да? Так, це американський продукт. І ще й такий, знаєте, історично древній.
Теж взбитий.
Для Америки все, що більше ста років, це дуже древнє.
Ну, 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 ну це ж прикольно, Леся Юріївна.
Ну, прикольно, але знаєте, я, я див...
Суфле. Суфле з крем-сиру, так?
Ну, а я дивлюся і думаю, господи, що тут забродило вже? Тобто я розумію, що тут такого нема, але таке враження забродило.
Прекрасний стабілізатор.
Щось забродило.
Повітря.
Подивіться, скільки повітря.
Ну, желе. Ну так віпт. Вони ж чесно написали, це, це взбитий.
Ну, реально, ложиш м, м, порцію до рота і навіть відчуваю, ну, навіть чути, як ці буль- бульбашки в тебе так буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Ну, прикольно.
Ну, м, незвично.
Ну, дітям подобається. Леся Юріївна, я іноді купляю іменно по приколу. От мені подобається. Друзі, і на завершення цієї великої дегустації крем-сиру два зразки, один з Америки, Філадельфія, з цибулькою і зеленим чесничком. І е, так само з цибулькою зеленою крем-сир е, польський. Поїхали, Леся Юріївна. Починаємо з польського.
Да.
Ще й під нашою торговою маркою, Леся Юріївна.
Хочу почати польського. Ой, ну зразу запах такий цибулі пішов, даже, ну, то есть,
Що сиру не треба вже.
ну, запах цибулі такої. М.
Друзі, а я нагадую, що американці не тільки крем-сир люблять з наповнювачами і солоний, а і cottage cheese, тобто сир оцей зернистий, теж їдять завжди солоним, з грибами, з цибулькою, з часничком, а не з повидлом і з варенням, як в Європі.
Ну, структура отого крем-сира з наповнювачем краще, ніж чистого.
Да? А знаєш чому?
Угу.
Ну скажи людям, що ти...
Тому що додатки вбирають вологу.
Тому що додатки сухі.
Сухі вбирають вологу лишню.
От, Леся Юріївна, любиш ти таємницю тримати.
Я ж так і сказала.
<laughs> Бо додають сухі компоненти до сиру, і вони забирають вологу на себе. Працюють фактично як стабілізатори консистенції.
М. М.
Але ж баночку можна з'їсти, так? За п'ять хвилин.
Да. Можна.
Можна? Але консистенція за американські класичні зразки набагато м'якіша, правильно?
Беру. Угу. Так. Угу.
Ну, покажи. Філадельфія з цибулькою і... Чи то цибулькою зеленою, чи то часничком зеленим, але з зеленню.
Ой.
Що Леся Юріївна обезсилила? Упадок сил?
Не дуже чекаєтесь.
Як там було в анекдоті? А чому розумні отут чешуть голову?
<laughs> Ну, однозначно.
Поляки поряд не сиділи в полі, так?
Ну, тут більше сухих речовин, більш смачніший, більш кисліший, більш солоніший, тобто більш насиченіший продукт. От і все, крапка.
Тобто можна сказати так, що е, законодавці моди на крем-сир – це американці. Навіть в порівнянних дегустаціях вони виглядають краще. І, на мій погляд, дегустації немає, але єдині конкуренти їм – це німці. Е, в тому числі компанія Hochland. Якщо побачите, Hochland – це супер. А поляки ні. Хоч продукти всі дуже смачні.
В порівнянні.
Леся Юрівна, у порівнянні. Так, ну скажи якесь завершальне слово по крем-сиру. Ти поїла стільки сиру. Сьогодні в тебе...
Поїла стільки сиру.
Сьо... Почекай, дай я скажу.
Перший раз
Ти з'їла стільки сиру. Сьогодні в тебе вечері не буде, правильно?
та зараз.
<laughs> І що, який висновок?
Не буде вечора. Перший раз запросив на дегустацію смачнющих сирів. <laughs>
З Америки тяг в чемодані, Леся Юріївна.
Ні, дуже смачно. Заберу додому і буду доїдати.
Ну, це все, що ти можеш сказати. Моя ти україночка.
<laughs> Ні, е, смачний сир, шикарний. Була би, ну, було би супер, якби в нас такі були. Хтось, якби наші робили таке саме.
А ти не наші? Твій такий чи ще ні?
Ні, мій не такий, я не маю такого обладнання. Мій трошки інший. Але теж непоганий.
Ну він же кращий, так? Да?
Але теж непоганий.
Ну я думаю, давай так. Він між польським і американським завис.
<laughs>
Добре, Леся Юріївна, дякую. А на цьому все. В коментарях напишіть, чи я мушу вибачитись за те, що випуск такий довгий, чи навпаки, може, ви хочете мені і Лесі Юріївні подякувати. Слава Україні, слава Збройним силам, тримаємося в важкі часи, переможемо.